Обшуки волонтерів вранці правоохоронці провели їх у Львові в домівках голови благодійного фонду «Незалежні» Святослава Літинського та волонтера цієї ж організації Назарія Островського. Їм інкримінують продаж гуманітарної допомоги. Обох волонтерів під час обшуків вдома не було. В оселі Літинського була лише його дружина з дітьми. Жінці стало зле і довелося викликати швидку. Слідчі оглянули оргтехніку, документи та вилучили 15 тисяч гривень готівкою. Пресі будь-що коментувати відмовилися. ТСН поспілкувалася з представниками благодійного фонду. Ті кажуть, наймовірніше йдеться про два автомобілі. Один з них волонтери пригнали з-за кордону на запит іншої благодійної організації і передали їй. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на потреби війська завезли понад 250 машин і твердять, за кожну готові відзвітувати. Кримінальне провадження, яке відкрили правоохоронці, називають провокацією і спробою тиснути на волонтерську спільноту.
А хто ви є?
Дві машини, які попали в благодійний фонд інший, і благодійний фонд їх якимось чином передав чи не туди, чи що. Ну, тобто, яка доля тих машин подальше, дуже важко сказати. Тобто, з нашого боку, ми маємо всі документи, які підтверджують, хто увіз машину, куди передав. Цей обшук став черговим в тому системному наступі на волонтерство, тому що ми бачили вже обшуки в багатьох волонтерів по цілій країні.